Місто Лиман Донецької області перебував під окупацією з двадцять п'ятого травня до першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Із перших днів звільнення дільничі офіцери, поліція, військові та волонтери об'єдналися, аби допомогти мешканцям містечка оговтатися від тих страшних подій. Так до міста була доставлена чергова партія гуманітарної допомоги.
На сьогоднішній день ми отримали гуманітарний конвой від О О Н, Червоного Хреста та МОЗу. Е, Цей гуманітарний конвой состояв з, е, строймат- е, з будівельних матеріалів, е, продуктових наборів та медикаментів. Місцева влада співпрацює е, зі всіма е, гуманітарними організаціями, тому що дуже у нашій громаді велика проблема — це з будівельними матеріалами, з продуктами харчування, тому що бізнес ще не працює.
У гуманітарних наборах мешканці отримали всі необхідні продукти харчування.
Консервы, масло, макароны.
Цей дідусь уже декілька місяців був змушений жити у підвалі, адже у його будинок потрапив снаряд.
Снаряд у- во дворі впав. Вот это стекла тут нема. З цієї сторони нема. Оце все знесло, і душ, і туалет, і тут повністю одні стінки стояли. Ну, я у підвалі вже вон печку поставив, я там буду жити.
Як гахне, так і падали. Саме так мешканці згадують, як виживали під окупацією.
В погребі сиділи. Перебивались с хлеба на воду там. Конечно, страшно. Хто смерті не боїться? Дурак только.
Уже ручки і ножки отак, а здоров'я було нормальне. А зараз уже все.
Как гахнет, так и на землю падали. Бабки так таблетки пили, пили, пили.
Поліцейські ризикують своїм життям, аби допомогти і врятувати життя інших.
Люди тут залишилися без житла, без їжі. Це здебільшого пенсіонери. Хоча в місті також проживають і діти. Сьогодні, наприклад, ми привозили гуманітарну допомогу від О О Н сім'ї з маленькою дівчинкою.
Першочерговим завданням, яке постає перед головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком, є підготовка до зимового періоду. Зокрема, протягом місяця чи півтора Донецька ОВА має намір відновити житло мешканців Лиману, яке постраждало меншою мірою. У разі більш критичних руйнувань місцевим жителям пропонуватиметься евакуація у комфортніші умови.